Мазда трієчка не працює. Протитуманка. Задній хід, ну і третій стоп. Ну і відчиняється тільки з ключа. Тому що я вже трохи тут розібрав, подивився, немає ніде живлення, тому що ось вийняв проводку ляди, і тут вже робили і робили на згибі, там де згинається. А таке робити не можна, це надовго не хватило, бачите. Залишилось лише один провідок. Ну ось так. Перепаюю. Сенс в тому, що з'єднання одне, з'єднання друге, інше ось, вони будуть е, жорстко закріплені на кузові, а тут, де гофра, будуть сплошні провода, і вони не будуть так швидко переламлюватися. Ну ось все я зібрав, задня передача ось світиться. Є. Стоп натискаю, є. І задня туманка є. Все, робота зроблена.